Одного разу один чоловік йшов по вулиці, і він побачив бездомну дівчинку. Вона хотіла їсти і тремтіла від холоду. Він розлютився і звернувся до Бога. Чому ти дозволяєш це? Чому ти нічого не робиш? Запитував він у Бога. Бог нічого не відповів, але вночі несподівано пролунав Божий голос до чоловіка і сказав: Я дещо зробив, я створив тебе. В нашому житті бувають такі моменти, що ми запитуємо в Бога, чому то так? Але відповідь на них знаходиться в наших серцях. Якщо ми маємо змогу допомогти, то ми обов'язково повинні допомогти. Тому що ми неспроста бачимо тих людей. Бог знає, що ми можемо їм допомогти. Все, що ми маємо в нашому житті, є від Бога. Будьмо милостиві до ближніх своїх. Храни вас Господь.